У Кривому Розі на базі Донецького державного університету внутрішніх справ відкрилась інклюзивна автошкола. Отримання водійських посвідчень для людей з інвалідністю стане значно легше. Чому? Зараз дізнаємось.
Сьогодні, шановні колеги, ми відкриваємо інклюзивну автошколу на базі Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ. У всіх закладах системи Міністерства внутрішніх справ функціонують автошколи і вже інклюзивні автошколи, але всі заклади системи Міністерства внутрішніх справ основні, вони розташовані в обласних центрах. Так? А сьогодні ми відкриваємо в Кривому Розі, як ми добре знаємо, це досить велике місто, і в якого також дуже багато потреб, в тому числі і мати свою власну інклюзивну автошколу.
Все поетапно будемо робити. Треба одразу навчати чоловіка, блін, посадити, блін, в автомобіль. Тут теж є багато нюансів. Ця машина з ручним управлінням. Тобто чоловік, який не має кінцівок, або вони паралізовані в нього, він може керувати тільки руками. Тому що все у нас знаходиться, блін, в ручному направленні, то есть рычаг, блін, який, блін, наприклад, тягнеться на себе, це газ. Рычаг, який цей же рычаг вперед дається, це тормоз. Все остальне знаходиться на рулі, переключення, блін, поворотів, світла, блін, сигналів і так далі. Блін.
Також в інклюзивній автошколі для зручного пересування були встановлені підйомники, а для комфортного навчання сучасно облаштовані класи. Це все було зроблено для людей з інвалідністю, аби вони змогли втілити свою мрію життя та бути незалежними.
Вітаємо вас усіх в дуже сучасному навчальному приміщенні, в аудиторії для можливості проходити навчання для осіб з інвалідністю. Цей проект було започатковано першою леді Оленою Зеленською в рамках безбар'єрів і можливості отримання посвідчення водія в структурі Міністерства внутрішніх справ. Після певного курсу навчання особи з інвалідністю можуть пройти практичне навчання на транспортному засобі, яке було придбано за кошти тергромади, і в подальшому скласти теоретичний і практичний іспит в територіальному сервісному центрі МВС для того, щоб отримати посвідчення водія.
Такі Об'єкти, такі автошколи, вони потрібні всюди в області. І тому я дуже рада, і не тільки в нашій, на жаль. Я дуже рада, що кількість таких автошкол збільшується. Я дуже рада, що це саме місто Кривий Ріг, бо ми розуміємо кількість людей, які тут перебувають, це велике місто. Дуже вдячна керівництву навчального закладу за те, що ви взялися за реалізацію цього проєкту.